Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А серія неймовірно потужних вибухів по усій Москві виють сирени. Гучномовці включено москвичі, прокидайтеся, тривога, не навчальна, обвал московської дамби, сховища Кремля, бункера та ядерні шахти і ходи під Москвою пішли під воду. Прорив ще однієї дамби поблизу Пітера, друга ГЕС, АЕС Ниви також зупинена, вся Росія тоне і горить. І це доволі таки непогано. Карма завжди наздоганяє згодом. Наразі з Валдаю також вивозять ядерні ракети, пошкоджені зсувами, і сто сімдесят п'ять діючих ядерних шахт працює тільки сімдесят п'ять, решту знищила негода. Також на ніч пролунала чергова серія потужних вибухів на аеродромах Білгорода, Ростова та Міллерово, Брянська та Таганрогу. Одразу сорок українських літаків нанесли черговий масований ракетний удар. Ракети модифіковані українськими інженерами. Дальність польоту тепер становить триста п'ятдесят кілометрів. А загинули російські пілоти, які, як і минулого разу, навіть не встигли реагувати на тривогу. Їх не сповістили навіть. Понад вісімдесят дев'ять ракет в небі. Горить все. Нафтобази, аеродроми, казарми, винищувачі, склади, код червоний, масована атака по Росії, чергова українська буря продовжується. Військовий експерт Петро Черник розповів, по чому першочергово потрібно бити на території Російської Федерації. Дві цілі є надважливими для нас і дуже корисними і потрібними. Це будь-які цехи, котрі виробляють хоч якусь зброю, порох, залізо, снаряди, склади, безпілотники і так далі. Тула – величезний збройовий хаб Російської Федерації, не тільки російської, ще й за царів там було чимало найрізноманітніших воєнних заводів, зазначив експерт в ефірі телемарафону, відповідаючи на запитання, на які російські цілі потрібно першочергово орієнтуватися Україні. Так, зауважив Черник, це перша ціль, а друга, така також є дуже важливою, це залізничні полотна і особливо залізничні вузли. Все, що довозиться росіянами, починаючи від стандартних штатних боєприпасів до артилерії, закінчуючи медикаментами, водою і так далі, довозиться на дев'яносто відсотків залізницею. Оце насправді для нас дуже серйозні цілі, наголосив він. Експерт додав, що російська залізниця електрифікована і все, що стосується позбавлення цієї тяги електропотягів, також абсолютно законна для нас цілі. Черник також погодився з тим, що успіх українських воєнних операцій серйозно залежить від перерізання логістичного шляху з Росії до тимчасово окупованого з нею Криму, і що головним завданням тут є ліквідація Керченського мосту. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.